Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо ціни на гаманці, сумки, нижню білизну, також новинки та акції. Дякую, що дивитесь. Усім гарного дня, приємного перегляду. Пенал дитячий з котиком двадцять сім на блискавці, декор сімдесят сім гривень. Маленька лампадка пластикова сім. Свічки чайні з ароматом ванілі двадцять сім, упаковка шість штук. Наліпка на стіну місяць сорок чотири гривні. Скакалка спортивна дев'яносто дев'ять. Іграшкові фігурки дві штуки, упаковка сорок чотири гривні. Іграшка м'яка сувенірна котик двісті сорок дев'ять. Фітнес-шльопанці балансуючі тридцять дев'ять. Свисток дитячий двадцять чотири гривні. Качечка для купання тридцять дев'ять. Кошик декоративний плетений сто шістдесят дев'ять, кошик для зберігання вісімдесят вісім текстильний. Ремінь дорожній для валізи дев'яносто дев'ять. Піна очисник універсальна для взуття п'ятдесят дев'ять. Губка для взуття чотирнадцять. Коробка текстильна для зберігання на липучці вісімдесят вісім менша, сто дев'яносто дев'ять більша. Сумка-рюкзак текстильна молодіжна двісті дев'яносто дев'ять. Кошик декоративний плетений двісті сорок дев'ять. Жіночий гаманець класичний екошкіра сто дев'яносто дев'ять на кнопці. Маленький по вісімдесят вісім. Ось такий ще є. Є червоний, чорний, оливковий сто сімдесят дев'ять. Чоловічий сто сорок дев'ять на кнопці складний. Косметичка сто двадцять дев'ять на блискавці. Косметички дитячі вісімдесят вісім. Силіконова прозора сто сорок дев'ять. Кошик плетений сто сорок дев'ять текстильний. Є ще ось такий великий за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Рюкзак молодіжний однотонний триста сорок дев'ять. Ось така молочна сумочка жіноча зі знижкою двісті сорок дев'ять. Класична чорна триста сорок дев'ять на кнопці довгий ремінець. Такі маленькі по двісті дев'яносто дев'ять, два кольори. Сумка чорна для ноутбука сто двадцять дев'ять. Бананка чоловіча сімдесят сім.
Новинка, маленькі сумочки є бежева та чорна двісті сімдесят дев'ять. Одне відділення і ще маленька кишенька. Рюкзак текстильний сто вісімдесят дев'ять. Декорація для дому металева сто сімдесят дев'ять дерево. Кошечок плетений сімдесят сім гривень. Пенал дитячий силіконовий сто дев'ятнадцять. Кашпо декоративне плетене для вазону двісті двадцять дев'ять. Папір офісний сто п'ятдесят дев'ять, упаковка п'ятсот штук А чотири. Рюкзаки для школи п'ятсот сорок дев'ять ортопедичні. Блокнот сто дев'ятнадцять, дев'яносто шість аркушів. Блокнот сердечко на спіралі п'ятдесят п'ять і такі по п'ятдесят п'ять, ці двадцять дві гривні. шістдесят аркушів. Подушки для дому сто шістдесят дев'ять, лимони сто сімдесят дев'ять. Така сто сімдесят дев'ять. Двостороння. Шкарпетки однотонні, високі по сімнадцять дитячі. Такі з котиками по п'ятнадцять. Низенькі чотирнадцять сіточка. Шкарпетки сліди двадцять дві гривні. Накладки на груди п'ятдесят дев'ять, силіконові самоклеючі. Такі також п'ятдесят дев'ять. Жіночий бюстгальтер самоклеючий сто вісімдесят дев'ять, силіконовий. Органайзер пластиковий для ванної кімнати на два яруси дев'яносто дев'ять. Бюстгальтер в леопардовий принт, чашечки на поролоні, ціна сто вісімдесят дев'ять. Ось такі ще привезли білесенькі по сто двадцять дев'ять. Є ще чорні. Малиновий сто вісімдесят дев'ять. Чорний сто сорок дев'ять. Наволочка на подушку сто дев'ять. Подушка на стілець з зав'язками сто дев'ятнадцять, така сто дев'ять, в горошків сто дев'ятнадцять. Пледи півтора спальні, два відтінки в наявності, чотириста сорок дев'ять, сто відсотків поліестер. Рушнички для обличчя бавовна шістдесят відсотків, п'ятдесят п'ять. Кошики для зберігання дитячих речей сто сорок дев'ять. Футболка чоловіча сто дев'яносто дев'ять, бавовна.
Футболка біла також сто дев'яносто дев'ять, п'ятдесят дев'ять колготки жіночі капронові. Шльопанці чоловічі сто дев'яносто дев'ять на липучках. Кросівки триста сорок дев'ять. Капці готельні закриті п'ятдесят п'ять, сто сорок дев'ять капці кімнатні чоловічі, подушки декоративні, малюнок з обох сторін сто сімдесят дев'ять. Мішок спальний двісті дев'яносто дев'ять. Рюкзаки для школи двісті дев'яносто дев'ять з котиком триста сорок дев'ять. Ось такі також триста сорок дев'ять. Іграшка м'яка, вогнегасник двісті дев'яносто дев'ять. Гусіні чотириста п'ятдесят, є ще котик зі знижкою двісті сорок дев'ять. Новинки будь-яка іграшка з канцелярського приладдя сто дев'яносто дев'ять. Молоток дитячий пластиковий з пищалкою сто сорок дев'ять. Пароочисник з насадками дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Відпарювач сімсот сорок дев'ять, потужність тисяча ват. Плита обігрівач газова сімсот дев'яносто дев'ять. Вафельниця електрична міні триста дев'яносто дев'ять. Плоский гриль тисяча триста дев'яносто дев'ять. Тостер чотириста п'ятдесят. Блендер шістсот дев'яносто дев'ять, потужність чотириста ват. Вирівнювач волосся дорожній дев'яносто дев'ять. Плойка для волосся керамічна триста сорок дев'ять. З'явився навіть пилосос, але цінника ще немає. Потужність вісімсот ват. Тример для гоління з насадками чотириста дев'яносто дев'ять. триста сорок дев'ять для стрижки волосся та бороди. Дякую, що дивитесь. Гарного дня та вдалих вам покупок. На все добре!